Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Mister X. Сьогодні тема ролика в нас буде так званий Urban EDC. Тобто міні-набір інструментів і всяких корисних дрібничок, яких я ношу з собою кожен день у зручній ось такій коробочці, друзі. Глянув я YouTube на рахунок такої своєї ідеї, от зібрати все в компактний корпус. І виявилося, що ідея не нова, а що в Америці є прям цілий такий рух EDC-шників, ну, чи як то сказати, людей, які теж хочуть з собою таскати якісь корисні речі чи корисні дрібнички, але вони там все збирають в коробку від м'ятних цукорок Altoids. То така, як, грубо кажучи, консервна банка від шпротів мені нагадує чимось. Але там м'ятні якісь цукорки, вони їх викидають чи з'їдають, а саму ту коробочку використовують для корисних дрібниць. У нас Altoids не розповсюджені, принаймні я ніколи про них не чув. Зато у нас продаються отакі штуки. Називаються вони Компас. Якісь, здається, вони німецькі, не знаю, тут почитати. Я їх дуже люблю, дуже класні на смак. Багато їх тут є. І вони йдуть от в таких дуже привабливих маленьких коробочках. Так, я вже спакував тут цю свою коробочку. Дивіться, як воно все тут виглядає. Так, бачите, на відміну від алтоїдів американських, в цих йде ось така пластикова накладка, яка дуже гарно тут все фіксує і нічого в нас не бовтається нікуди. Тут на кришці в мене є кілька папірців. Деколи буває, треба залишити якусь десь записку, щось десь записати, а паперу під рукою нема. Або просто записати чийсь номер, чи що, а телефон сів і тому подібне. Тому от такі тут пару папірців. Давайте тепер відкривати, дивитися, що у нас ще тут є. Так, знімаємо цю кришечку і бачимо тут основний, так би мовити, інструмент в цій коробочці. Це такий мультитул Victorinox Rambler модель. Я про нього робив недавно огляд на каналі, тому тут просто коротенько пройдуся. Що він має? Ну, по-перше, відкривачка, якщо якесь пиво десь купити, чи, не знаю, якусь Кока-Колу, щоб не відкривати то облавку, чи там зуби не ламати.
Звичайно, є 100 різних способів відкрити пляшку, але коли є нормальна відкривачка, то це зробити простіше. Так, є отут такий отвір, щоб очищати ізоляцію дротів, але я, якщо чесно, ним не користуюсь. Зато, не знаю, чи сфокусується камера, не дуже хоче фокусуватись. Бачите, на кінчику є хрестова викрутка. Оце один з найкорисніших інструментів. Я вже попідтягував тою викруткою всі меблі в хаті, які тільки там десь були розбовтані. Так, оце один інструмент. Другий інструмент — ось така пилочка для нігтів. Може використовуватися як наждачка, коли треба щось зашкурити, так би мовити, трохи. І на кінчику плоска викрутка. Теж може стати в нагоді. Так, далі в нас теж дуже потрібний інструмент — ножниці, щоб доглядати за нігтями і не тільки. Досить часто буває, що ножницями щось врізати набагато зручніше і простіше, ніж тим ж самим ножем. Тому мати під рукою завжди ножниці — це просто must have. Так, і останній інструмент тут це, власне, ніж. Ось такий малюсенький, дивіться, от та коробочка маленька і цей ніж іще менший. Але я вам скажу так, що якщо у вас не буде під рукою нічого кращого, то цим міні-лезом можна навіть нарізати хліб, нарізати ковбасу, там, не знаю, якісь, почистити картоплю, грубо кажучи. Одним словом, не дуже зручна, звичайно, заміна, але в умовах, коли нічого кращого нема, то добре мати лезо під рукою. Так, ну і тут ще є такі корисні дрібнички, як пінцетик і зубочистка. Зубочистка-ковирялка, я, наприклад, нею чищу. Тут часто забивається всяка пилюка з кишені, то я нею підчищаю. Так, от такий мега корисний інструмент. Стає він отак по діагоналі в цю коробочку. Ну і нормально. Так, викладемо його тут. Що в нас далі, друзі? Далі у нас є такий маленький олівчик, це щоб по цьому паперу щось записати, коли буде потрібно. Планую додати сюди ще якийсь стержень або таку якусь міні-кулькову ручку. Теж інколи треба, а нема. Так. Далі є в нас тут зубочистка. Довелося її з одної сторони трохи підрізати, бо не влазила в коробку. Зубочистка для застосування прямого, тобто, якщо поїв і десь позастрягало м'ясо між зубами, або коли просто треба щось поковиряти, десь, не знаю, дістати сімку з телефону, тому подібне. Того так, зубочистка. Далі у мене тут є такий мультисаморобний тул. Дивіться, що це таке. По-перше, тут розрізана така вухочистка з двох частинок. На ній є ватка, може пригодитися в деяких випадках. Наприклад, коли десь там розбив лікоть чи коліно і треба зеленкою замазати, то зеленка може бути, а чим її нанести нема. Так от це. Ну і ще можуть бути різні застосування. Пригодитися може. Такі от їх є дві. Тоді тут в мене намотана класична синя ізолента. Вона може стати в пригоді, коли треба десь щось скріпити або десь щось заізолювати. І, як завжди, під рукою нема, а так її тут можна відмотати і використати. Так, ну вона в мене тут порвалася, але повірте мені, якщо б вона стала мені дійсно в нагоді, то її тут можна розмотати. Там такі десь з пів метра, напевно, довжиною шмат. І щось заізолювати, десь якісь оголені дроти чи ще щось. Так, ну, мабуть, в подальшому я якусь трошки якіснішу візьму, бо це, бачите, розлазиться. От. Відмотуєте і ізолюєте, що вам треба. Так. Далі тут в мене теж цікава штука йде. Якщо я тільки до неї доберуся. І це тут в мене намотаний отакий дріт. Це звичайний дротик, не знаю, сантиметрів 15 довжиною, з набору Arduino. На що він мені потрібен? Деколи може пригодитися. Ну, дійсно, коли треба, наприклад, щось десь зв'язати отаким чином, замотати, закріпити. Або коли потрібен, ну, реально дріт. Тут його можна зачистити і десь, де дріт обірваний, намотати, підв'язати.
Така штука. І термоплавка ізоляція. Теж, тобто, якщо я десь там підмотаю, наприклад, дріт та обірваний, щоб його зразу заізолювати. Запальничкою нагріваємо, і воно тут сплавиться і заізолює. Так, такі штуки. Далі у мене тут йдуть спиртові серветки. Підковернути їх чимось треба. Теж мультизастосування в них може бути. Наприклад, банально там, якщо дуже залапаний телефон, весь в смальці від рук, можна протерти і буде чистенький ідеально. Можна використовувати для обробки ран, наприклад, якщо десь порізався, дістав цю салфеточку, протер рану і тоді наклав на неї, там в мене внизу є пластир, бачите. Так, тут ще у мене копійками пару гривень може пригодитися. Десь купити якусь воду або, не знаю, квиток на трамвай чи тролейбус. Небагато, тут 30 гривень, але якісь гроші можуть бути. Тут, власне, пластир. Якщо десь натерло або десь якась рана порізався, то можна себе врятувати. І в кінці тут скручених ще 100 гривень. Теж інколи буває, що щось стається з карткою, вона блокується, чи просто сів телефон, там, якщо ви телефоном користуєтеся. Я, наприклад, картку з собою не ношу, ношу телефон, до якої приєднана картка. Але якщо телефон сів, корисно мати якийсь кеш на руках. От. І все оце добро, включно з куском тут ізоленти, влазиться в таку маленьку коробочку. От, бачите. Ну, з одної сторони, хтось може сказати, що це зайвий хлам з собою таскати, але кажу вам, це все в такому компактному корпусі влазиться в п'яту кишеню джинс. І там, в принципі, не заважає, тому що та кишеня ніколи майже ні для чого не використовується. Важить воно все небагато. Треба буде, до речі, зважити скільки. Ну, тут монети багато додають, можна обійтися самою купюрою. От. Так що така річ.
Кажіть, що ви про це думаєте, чи користуєтесь ви якимись EDC наборами саморобними, чи може хтось купував готові. Як ви взагалі до такого ставитесь, чи це щось потрібне, чи це просто фігня і гаяння часу. Буду читати ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі на каналі.